Здається, більшість все ж таки повірила, що навіть коли Байден каже «ні» про Ф шістнадцять, це не те, щоб ні, а просто, ну блін, відчепіться, дайте хоч іноді своїми справами зайнятися. А від понадзвукових винищувачів четвертого покоління вже й до ракет з великим радіусом дії недалеко. Еге ж? Сьогодні розбираємось, чому ж воїни в З С У радісно потирають руки, коли чують про ракети ATACMS. До речі, про З С У. Дякуємо хлопцям за їх жертовну щоденну роботу, за те, що ми маємо змогу робити свою роботу і допомагаємо їм як можемо. В даному випадку пояснюємо, чому від ракети ATACMS у військових саме таке захоплення, як у дітей від подарунків. Отже, коротка назва ракет розшифровується як Армійська тактична ракетна система. Це система класу Земля-Земля великої дальності. Хоча ми то з вами вже знаємо, що їх можна встановити ще й на винищувачі Ф шістнадцять, де вони перетворяться на ракети повітря-земля. Втім, наші воїни можуть встановити будь-що, будь-де, вганяючи західних інструкторів у шок. І це ще до того, як прочитали інструкцію. Тому русню чекає дуже багато неприємних сюрпризів. Але всі вони будуть закінчуватись одним словом «земля». Це те, по чому їх розмаже цими ракетами так, що і чорні пакети не знадобляться. Головна перевага ракет ATACMS – це радіус ураження у триста кілометрів. Цифра здається знайомою? Еге ж, це ті самі ракети для хаймерсів, які нам поки що не дали. І от уявіть собі, якщо хаймерси з радіусом ураження у сімдесят кілометрів стали нічним кошмаром для русні, то що буде, коли вони не зможуть зімкнути очей у радіусі триста кілометрів? Палаючі пердаки, червоні очі, роти повні слини. Все це буде. Причому, скоріше за все, на великій відстані один від одного. А щоб ви краще собі це уявили, ось вам інфографіка, куди вони дістають. Крим разом з мостом, Ростов, Краснодар, Воронеж, Курськ, Ау!
Отже, маючи трьохсоткілометрові ракети, армія отримує можливість вражати цілі з безпечної відстані, знижуючи майже до нуля ризик своїх втрат і пошкодження обладнання. Але це ще не все. Ракети ATACMS оснащено системою джі пі ес наведення, що забезпечує високу точність і знижує ризик побічних пошкоджень. Також ці ракети дуже універсальні та однаково ефективно палять будь-що, починаючи від укріплень та військової техніки та закінчуючи бойовими чебурашками у ватниках та їх генералами. Ще такі ракети відносять до класу «вистрілив та забув». Це означає, що після запуску оператору не потрібно підтримувати контроль над ракетою. Далі слід покладатися на джі пі ес та диряву роботу пе пе о Русні. Також треба відзначити швидкість реагування таких підрозділів. Якщо невелика кількість хаймарсів зі звичайними ракетами змінила хід війни, то уявіть, що буде, якщо вони будуть приїжджати та стріляти ракетами ATACMS. Хоча тут варто відзначити, якщо зараз Хаймарс вистрілює шість ракет за раз, то ATACMS він зможе випустити лише одну штуку. Бо це настільки крутий та великий біг бадабум, що в пускову установку влазить лише один заряд. Але як же він палатиме? То кому там треба замовити слівце? Дідусю Джо, дядю Сему, ви кажіть. А нам все одно, де опиняться наші вороги. Чи в землі, чи на землі, різниці немає. Аби мертві. Тримаємо кулаки за З С У. Підтримуємо армію. Все буде Україна!